Всім привіт! І ми продовжуємо наш експеримент по впливу мотиваційної літератури на психіку індивіда. І досліджуємо ми це на базі книги Бріани Вест «Переломний рік», яка за триста шістдесят п'ять днів має зробити з нас кращу версію нас. І сьогодні вже сорок перший день експерименту. У світі існує безліч речей, від яких можна відмовитися, але любов не одна з них. Є безліч речей, які ви можете відпустити, про які можете сказати, що помиляєтеся стосовно них, що покладали на них занадто багато надій. Є безліч речей, з яких можна вирости, полишити їх та рухатися далі, але любов не одна з них. Ви маєте вірити в любов до самого кінця, справжню, істинну, щиру любов. Не відмовлятися від любові означає бути відкритим до того, як та, коли вона прийде. Не відмовлятися від любові означає прийняти те, що найглибші почуття можуть бути не такими, як ви собі уявляєте. Не відмовлятися від любові означає усвідомлювати, що вона повинна не змітати вас зі шляху, а навпаки допомагати міцніше триматися на ногах. Любов не може ідеалізувати уявлення про вас, не підтримуючи людину, якою ви станете в майбутньому. Любов – це готовність постійно, просто по-людськи піклуватися про вас. Зрештою, любов – це не те, що одного дня просто з'являється. Це те, що треба навчитися бачити навколо. І щоб отримувати її повною мірою, треба, треба достатньо зцілитися. Хм. Цікаво, цікаво. Особливо мене зачепило оце. І щоб отримувати її, певною мірою треба достатньо зцілитися. Хм. Я майже впевнена, що тут йдеться не про романтичну любов. Хоча, можливо, про неї також достатньо <clears throat> зцілитися. Хм. <laughs> Як цікаво. Досить актуально. В моєму випадку. Добре. Гарного вам дня. Дякую, що були сьогодні зі мною. Напишіть, що ви думаєте про цю медитацію. І до завтра.